Мистецтво і архітектура – все, що лишається після нас. У VISITOR CENTRE LEV Development завершилася тримісячна виставка «Вічні і геніальні». Це лише невелика частина експозиції. Сама ж серія налічує понад 50 скульптур та 25 картин.
Сьогодні ми завершуємо виставку скульптур і картин відомих митців Віктора Проданчука та Наталії Проданчук у нашому VISITOR CENTRE, які стали не тільки мистецькою подією, а стали глибоким сенсом нашої філософії у будівництві і розвитку простору. Протягом останніх місяців наш VISITOR CENTRE був простором для діалогу між мистецтвом та архітектурою, між формою та функціоналом, між вічним та сучасним.
У серії не портрети, а духи геніїв від Франка до Фрейда – особистості, які залишили слід у світовій культурі.
Ці роботи ще називаються психологічний портрет, бо я брав кожну людину таку неординарного художника, а такого, в якому можна було поковирятися і знайти щось таке особливе. І перечитуючи і дивлячись про них фільми різні, це я брав якісь такі моменти, які вони десь приходили від людей або десь кодували в собі, і робив якусь таку унікальну скульптуру, щоб потім можна було її досліджувати і знаходити їхні якісь цікаві моменти характеру, життя, мистецтва, їхньої творчості.
Шевченко замислений, Сальвадор Далі іронічний, Сковорода спокійний. Кожна скульптура ніби спроба розповісти про людину без слів. Лише пластика, матеріал і ідея. Митець каже, надихався древнім духом трипілля і не повторював жодного образу.
Кожної персонажа є двійник. Є шамоту, виліплена вона, випалена і покрита поливами, і є потім знята форма і відлита з алюмінію і розписана теж фарбами. Та і в кожній роботі є інша концепція, інша ідея, інша філософія.
А ще ця виставка «Історія любові до мистецтва і між людьми». Дружина Віктора, художниця Наталія, приєдналася до проєкту і внесла свій погляд у вічне і геніальне.
Сама перша робота це була у мене Фріда Кало. Ось, і так поступово-поступово я брала спочатку таких всесвітніх художниць, жінок, але згодом зрозуміла, що чоловічі постаті теж дуже цікаві. І просто по поклику серцю. Але кольорова гама, вона безпосередньо залежить від художника також, от від Фріди Кало, які вона любила кольори, який в неї був настрій, які в неї були психологічні стани. Це все через мою призму, плюс історія життєва того художника або художниці, і виходить така синергія роботи.
Це не просто виставка в офісі забудовника, це про зміну мислення. Бо коли людина бачить мистецтво в просторі, де приймає рішення, воно залишається з нею. І з такими проєктами LEV Development формує не лише середовище, а нове ставлення до культури та архітектури.
Ми дуже вдячні митцям, нашим клієнтам, партнерам і команді продажу, які долучилися до цього мистецького проєкту. І ця виставка – це не кінець, це початок нашого діалогу мистецтва та архітектури. І також прошу вас слідкувати за нашими новинами, бо з 1 серпня в нас стартує новий проект. Буде цікаво.
Христина Кругляк, Остап Кульпа, Правда тут, Львів.